Воу-воу, воу-воу, у нас на каналі вже більше двохсот підписників. Дуже дякую всім, хто підписався. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Також дякую за те, що пишете коментарі та даєте активність каналу своїми лайками. Продовжуйте в тому ж дусі. Ну а я, в свою чергу, буду тішити вас новими відео, можливо, навіть частіше. Кожна підписка, кожен лайк і кожен коментар дають наснагу працювати і розвивати канал. Бажаю міцного, ви на каналі Ігор полетіли! Почнемо чи то із D L C, чи то із повноцінної гри, це вже кожному вирішувати самому. Dying Light The Beast. Ми граємо за вже відомого нам Кайла Крейна, але тепер він не просто людина, а мутант. Події розгортаються у новому регіоні Кастор Вудс, сільсько-лісовій місцевості, яка кардинально відрізняється від урбаністичних кварталів попередніх частин. Тут і вдень, і вночі відчувається контраст небезпек, а кожен вихід за межі небезпечної зони стає викликом. До основних і вже добре відомих нам механік розробники додали й новий елемент – Beast Mode. Це тимчасова форма, у якій герой стає сильнішим, швидше відновлюється і може буквально розривати ворогів голими руками чи використовувати будь-які предмети як зброю. Не забули й про кооператив. Гра підтримує до чотирьох гравців, тож досліджувати Castor Woods, виконувати завдання і боротися з нічними мутантами можна разом. Для проходження сюжетної кампанії потрібно близько двадцяти годин, але з побічними квестами та дослідженнями світу час легко зростає до п'ятдесяти-шістдесяти годин. Це досить непогано, напевно, тому розробники і вирішили випустити це як основну гру, а не доповнення. А от технічний стан гри викликав суперечливі відгуки. На П К у Dying Light The Beast пристойна продуктивність, але проблеми виникають на системах з менш ніж вісім гігабайт відеопам'яті. У таких випадках з'являються фрізи і падіння F P S. Додатково критики відзначили відсутність обіцяного рейтрейсингу, що виглядає дивно як для гри дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо сюжету, вибір гравця більше не впливає на розвиток подій, як це було у другій частині. Тепер діалоги формують образ персонажа, але не змінюють хід історії. Такий підхід викликав різні думки, однак автори вважають його більш послідовним. Якщо ви вже грали у цього звіра, то обов'язково залиште відгук у коментарях, але без спойлерів там. Також опишіть, чи сподобалася вам нововведена механіка. Під час R J J Summit дві тисячі двадцять п'ять студія офіційно анонсувала ремейк Якудза три, який отримає назву Якудза Ківамі три.
龍が如く。
Як і попередні ремейки серії, гра повністю перебудована на рушії Dragon Engine. Разом із ремейком вийде окрема історія Dark Ties, де вперше можна буде зіграти за антагоніста оригіналу Йошітаку Майне. У грі буде оновлена бойова система, перероблені локації Камурочо та Окінави, а також японська і англійська озвучка. Реліз запланований на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року для пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox Series X та S, Nintendo Switch два та П К.
Хідео Кодзіма офіційно представив свій новий проект Physint. Це шпигунський екшен, який вже називають духовним спадкоємцем Metal Gear, але водночас це абсолютно нова історія та новий всесвіт. Зараз гра перебуває лише на концептуальній стадії розробки, тож реліз очікувати найближчим часом не варто. Проте Кодзіма підкреслює, що амбіції величезні. Physint має стати гібридом гри та кіно з акцентом на сюжет, постановку, звук і атмосферу. Десь ми вже таке бачили, і, до речі, реалізовано було досить круто. Вже підтверджено першу зірку у складі авторів Аня Тейлор-Джой, відома за роллю Фуріози у фільмі Mad Max. Її участь підкреслює кінематографічний підхід до проекту. За словами Кодзіми, ідея створити Physint виникла після численних звернень фанатів, які роками просили його повернутися до жанру шпигунських ігор. І тепер він обіцяє зробити це у власному стилі, використовуючи всі сучасні технології. Ви також, як і я, чекаєте на новини про Stalker два. У Stalker два Серце Чорнобиля вийшло велике оновлення один крапка шість під назвою Night of the Hunter, яке змінює нічний геймплей і додає низку довгоочікуваних функцій. Тепер у гравців є доступ до окулярів нічного бачення, що дозволяє впевненіше пересуватись у темряві, а також нова механіка Offset Aiming і лазерний приціл, які роблять бої вночі більш тактичними. Темні години доби відтепер перестають бути лише викликом і перетворюються на повноцінну частину виживання в зоні. Зміни торкнулися й штучного інтелекту. ен пі сі отримали оновлену поведінку та нові можливості. Вони можуть грабувати тіла мутантів, збираючи їхні частини як трофеї, що робить світ більш живим і конкурентним. Крім того, у грі з'явиться так званий старий друг, персонаж із класичних частин, на повернення якого фанати чекали багато років. Гравці вже активно обговорюють, хто саме ховається за цією фразою. Оновлення також додало нову анімацію під назвою Fireball, виправило чимало багів у поведінці мутантів і ен пі сі, включно з химерою та кровосісями, оновило моделі персонажів і навіть зачіски. Поряд із цим розробники попрацювали над балансом, змінили лут у тайниках, характеристики мутантів, а також параметри зброї та броні. Не обійшлося й без технічних покращень, оптимізовано продуктивність, виправлено проблеми із збереженнями та падіннями гри. Усе це робить патч один крапка шість одним із найбільших оновлень із моменту релізу. Спільнота чекала на цей патч довгі місяці, і тепер у гравців з'явилася нагода знову зануритися у зону, де ніч стає справжнім випробуванням. Також G S C Game World спільно з Ді Ес Ен Ес України випустило відео з головним героєм Stalker два Скіфом, який звертається до підлітків із попередженням: не торкайтесь підозрілих предметів, дротів, коробок, іграшок. У ролику звучить чіткий заклик: не підходьте, не торкайтесь, дзвоніть сто один. За словами Ді Ес Ен Ес, мета кампанії – привернути увагу до небезпеки мін і вибухівки серед молоді, особливо в умовах війни, коли такі предмети можуть бути масковані під звичайні речі. На мою думку, це дуже цікава та дуже важлива ініціатива. Є дуже багато тем, які можна таким методом транслювати для молоді та доносити важливу інформацію. Надіюся, ми в майбутньому побачимо ще більше таких колаборацій.
Засновник Valve, якщо ви не знали, Гейб Ньюелл, розповів, що регулярно стикається з булінгом у Dota два. Це відбулося у відео, яке він записав з нагоди відкриття турніру The International у Кельні, який вперше провели ще чотирнадцять років тому. До речі, перший турнір із Dota виграли Наві. За словами Гейбовича, під час матчів йому часто пишуть образливі коментарі на кшталт «нуб» або видали гру. Це трапляється приблизно раз на тиждень, але сам Гейбович ставиться до цього з іронією і продовжує грати. Він підкреслив, що любить не лише саму гру, а й спільноту навколо неї, навіть попри токсичні висловлювання в чаті. Він би ка ес скачав, я думаю, йому б теж сподобалося. Гравці у ка ес також вміють підтримати висловлюваннями як у текстовому, так і голосовому чатах. Гейбович також би мав змогу побачити нові механіки у ка ес від сторонніх розробників, такі як Wallhack, aimbot і так звану крутилку. Мені дуже цікаво, скільки разів Гейбович заходив у таку гру та скільки часу він би там проводив. Не встидайтеся в коментарях насипати Гейбовичу на горіхи, і мені буде також дуже цікаво почитати. Продовження попередньої новини. Українці увійшли в топ п'ять найтоксичніших націй на Steam. Це за даними огляду NerdStash, який проаналізував відгуки під чотирнадцятьма популярними іграми, застосувавши мовний фільтр. У рейтингу найдружніших мов найвищий відсоток позитивних відгуків показали румунська, португальська та данська. Тоді як у списку найтоксичніших українська мова зайняла п'яте місце поряд із японською, китайською та корейською. За даними аналізу, серед позитивних відгуків українців приблизно сімдесят дев'ять відсотків, що робить цей показник нижчим у порівнянні з мовами, визнаними менш токсичними. Важливо врахувати, такий рейтинг базується не на абсолютній кількості відгуків, а на відсотках у вибраній групі ігор. Також критики вже висловлювали сумніви щодо методології називати націю найтоксичнішою лише на підставі рецензій під обмеженим набором ігор. Це спрощення, яке може спотворювати зображення справжньої поведінки геймерів. Раджу зайти в той же ка ес та реально перевірити, яка нація найтоксичніша. Borderlands чотири нарешті вийшла, і ця подія одразу супроводжувалася бурею емоцій. З одного боку гравців зустрів величезний відкритий світ, нові механіки пересування з глайдером і гаком, знайомий фірмовий гумор і нескінченна кількість зброї. З іншого боку, технічні проблеми зіпсували старт. Гравці масово скаржилися на падіння еф пі ес, зависання і навіть креші, які трапляються навіть на потужних П К і консолях нового покоління. Розробники з Gearbox вже визначили проблему і пояснили, що причина може бути у витоку пам'яті, який погіршується під час довгих сесій. Тимчасове рішення вони радять просте – перезапускати гру. На П К вже вийшов патч із виправленням продуктивності, і студія запевняє, що оптимізація для комп'ютерів зараз є їхнім головним пріоритетом. Але навіть попри це, реакція геймерів була гострою, особливо після того, як глава студії Ренді Пічфорд відповів критикам доволі зухвало, запропонувавши написати свій рушій, якщо їх не влаштовує оптимізація. Це лише підлило масло у вогонь, адже незалежні видання на кшталт TechSpot назвали оптимізацію Borderlands чотири однією з найгірших серед сучасних трипл ей проєктів, звернувши увагу на завищені вимоги до заліза, проблеми зі стрімінгом текстур і важкі візуальні ефекти. Водночас огляди відзначають сильні сторони гри: стиль, дизайн зброї, гумор і яскравий світ під назвою Chaos. Гравці, які готові миритися з технічними труднощами, кажуть, що дух серії збережено повністю. На Metacritic гра вже має переважно позитивні оцінки, але головною темою все одно стала продуктивність. Borderlands чотири показала себе як сміливий і амбітний проект, але з запуском, який довів, що без якісної оптимізації навіть найкрутіші ідеї можуть опинитися під загрозою. За нахрюками, ремейк Assassin's Creed Black Flag може суттєво змінити знайому формулу. Інсайдери повідомляють, що гра отримає R P G-систему, подібно до тієї, що ми бачили в Assassin's Creed Origins та Shadows. Це означає, що більше прокачки персонажа, новий інвентар, лут і розвиток здібностей замість класичного лінійного підходу. Також є інформація, що Ubisoft може відмовитися від сучасної сюжетної лінії про Abstergo і повністю зосередитися на історії пірата Едварда Кенвея, акцентуючи увагу на морських пригодах і безшовному переході між сушею та кораблем. Попередньо реліз ремейку очікують на початку дві тисячі двадцять шостого року, хоча офіційно компанія ці дані ще не підтвердила. В університеті Теннессі у США відкривають курс, де історію Америки з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вивчатимуть через відеоігри серії Grand Theft Auto. Курс під назвою Grand Theft America стартує у січні дві тисячі двадцять шостого року. Викладатиме його професор історії Торе Олсон, який раніше вже читав подібний курс за мотивами Red Dead Redemption. У рамках програми студенти аналізуватимуть сюжети джі ті ей та їхній соціальний контекст від політичної корупції і урбанізації до культурних змін та споживацького суспільства. Акцент робиться на змісті та аналізі, а не на геймплеї. Реакція спільноти неоднозначна. Частина геймерів і викладачів вітають такий підхід як сучасний і креативний спосіб зацікавити студентів. Інші ж сумніваються, чи доречно використовувати гру, відому своїм чорним гумором і кримінальною тематикою, у серйозному академічному контексті. Водночас університет підкреслює, що мета курсу не прославляти злочинний світ, а досліджувати, як він відображає і критикує американську реальність. А зараз важлива інформація для всіх українців. Фандрайзингова платформа United двадцять чотири опублікувала перелік відеоігор, купівля яких напряму фінансує російську військову машину. У списку чотири проекти: Escape from Tarkov, War Thunder, Atomic Heart та Squad двадцять два. Найбільше дискусій викликає Escape from Tarkov. Розробники гри мають офіси в Санкт-Петербурзі, а частину студії фінансують структури, які напряму пов'язані з військово-промисловим комплексом Росії. Додатково критикують і позицію команди, яка публічно уникає теми війни, але при цьому продовжує працювати на російський ринок. War Thunder опинилася у переліку через рекламні інтеграції з російськими блогерами, які відкрито співпрацювали з окупаційними структурами та поширювали антиукраїнську пропаганду. Atomic Heart – це ідеологічний інструмент Кремля, а Squad двадцять два створена за підтримки Російського міністерства оборони, а сам сюжет намагається подати повномасштабну війну як визвольну місію. Окремо у повідомленні наголошується, навіть Steam Продовжує працювати в Росії, і попри санкції там залишаються доступними численні ігри, а російські структури вже виділили понад двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів на створення власного аналога магазину від Valve. United двадцять чотири закликає геймерів бути свідомими і звертати увагу на те, куди йдуть їхні гроші. Я впевнений, що ви свідомі котико-геймери, та не купуйте москальське, адже, як відомо, москаль то не людина, москвіч то не машина. А я вам у описі краще залишу посилання на чудову банку, де замість покупки москальських ігор ви допоможете купити український дрон. Також бонусом напишу круті українські ігри, які варто мати. Таким чином ви підтримаєте розробника фінансово, а також дасте розуміння іншим розробникам, що українці потребують якісних українських ігор. Студія Warhorse випустила нове доповнення до Kingdom Come Deliverance два під назвою Legacy of the Forge. На відміну від першого D L C, цього разу акцент зроблено не на політичних інтригах, а на особистій історії Генрі та спадщині його батька. У центрі сюжету занедбана кузня в Куттенберзі. Гравцеві доведеться відновити її, налагодити роботу і розкрити нові рецепти ковальства. Кузня стає персональним хабом, і з розвитком її можна створювати унікальну зброю, отримувати замовлення і навіть змінювати вигляд майстерні. Хоча технічно доповнення не ідеальний, трапляються дрібні затримки, загалом Legacy of the Forge дає спокійний і більш особистий вимір до пригод Генрі. Це D L C радше про ремесло й людей навколо, ніж про глобальні змови. Перші відгуки про Silent Hill F, який вийшов на ринок і одразу здобув дуже теплий прийом від критиків. На Metacritic середня оцінка зараз становить вісімдесят шість балів, а на OpenCritic вісімдесят сім відсотків рекомендацій. Це робить гру однією з найкращих у франшизі. Критики особливо відзначають неймовірну атмосферу та сюжет. Над сценарієм працював відомий японський письменник, автор психологічних хорорів, і саме його стиль добре відчувається в грі. Події перенесуть нас у Японію тисяча дев'ятсот шістдесятих років, у вигадане містечко Ебісуга-Ока. Саме цей культурний і візуальний контраст робить гру відмінною від попередніх частин, які традиційно відбувалися у США. Сюжетна лінія, персонажі та постановка отримали дуже високі оцінки. Рецензенти називають Silent Hill F елітним жахом і відзначають, що гра вміє не лише лякати, а й розкривати внутрішні страхи героїв, створюючи відчуття психологічного тиску. Проте не все ідеально. Бойова система викликала найбільше суперечок. Вона вважається складною, часом незграбною і не завжди гармонійно вписується в атмосферу. Продюсер серії Мотої Окамото вже прокоментував ці відгуки і визнав, що саме складність бою може стати каменем спотикання. Попри суперечності щодо геймплею, більшість оглядів сходяться на думці, що Silent Hill F вдалося повернути серії статус великого психологічного жаху. І якщо оптимізація та бойова система ще потребують допрацювання, то атмосфера, сюжет і візуальна подача вже зараз виводять гру у лідери жанру.
У мережі спалахнув скандал після того, як шведська студія Embark Studios викреслила українську локалізацію із списку підтримуваних мов у грі arcriders, а натомість додала російську. Раніше було підтверджено, що arcriders отримає український текстовий переклад при релізі. Ця інформація з'явилася на сторінці гри в Epic Games Store, де була вказана підтримка української мови серед дев'ятнадцяти офіційних мов. Фанати геймерської спільноти обурюються. Вони вважають, що це не просто технічна помилка, а свідоме рішення. Дехто називає це проявом нерівного ставлення до української аудиторії. Наразі офіційного коментаря з боку Embark Studios ще немає. Можливо, відкриються якісь деталі на відкритому івенті Server Slam, який пройде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня, щоб підготувати сервери до офіційного релізу гри тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Учасники івенту отримають ексклюзивний рюкзак Server Slam. Івент буде доступний на всіх платформах. Головна мета тесту – стрес-тест серверів перед запуском. Надіюся, видалення української мови було помилкою та на тесті або релізі обов'язково з'явиться. І традиційно в кінці вірш. Москалі створіння дивні, люблять воювати. Популяцію створінь цих українці змушені контролювати. І щоб краще відбувався популяції контроль, дронів має більше відправлятися на ноль. Ну і поки гербери по Польщі літають, українці Стерненку на дрони скидають. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Всіх вас обійняв і до зустрічі у наступному відео.